Зрозумів. А поки триватиме акція? До скількох ви?
Поки не відпустять, поки й триватиме. Сьогодні, завтра, післязавтра.
Да, що не законно, да.
Ну ви розумієте, ну як, людина сіла невинна взагалі. Будемо це стояти.
Люди виявили довіру, вибрали знову його головою сільради, і вони отакий подарок преподносять.
Да. Його другий раз. Ну куди? Ну ми розуміємо, нам жалко людей. Ну так а хто його, хто захистить? Якщо оце зараз ми не вийдемо, то ну, розумієте, одного посадять, другого, на другий день там мою дитину, вашу. Ну це не один. Батька, так само чоловіка, треба протестувати.
Батька двох дітей.
Це буде безкінечно, поки ми хочемо добитися, щоб перегляд був суду, хай по справедливості розберуться і все.
Це ви жителі цієї
Ми жителі,
Ми
сільської ради.
да, ми сусіди, ми всі його добре знаємо і підтримуємо.
сусіди, ми в місті тут, ну. Та тут приїхали з других сел люди, які взагалі з других сел, бо приїжджали, хто знає відкіль, які вони, він знає їх, його знають усі цього Няйка, його знають усі, його знають усі, усі всі на світі. А та людина, що таку подлость зробила, Бог його накаже.
Доки плануєте триватиме акція?
Доки нас не почує чи президент, чи міністр внутрішніх справ, ну а що? Тільки це треба робити. Я вважаю так.
Ви хочете перекривати і там дорогу?
Да, і там перекривати, бо міліція сама їх туди направляє. Це несправедливо.
А там є ще зебра. Там є ще зебра.
Не поняв. Да, там є зебра, і там закону не будемо порушувати, якщо ми там перегородимо дорогу.
Знаєте, чому перекрили?
Ну что, мэра посадили?
Ні, не мера.
А кого?
Не мера, це голова сільської ради.
Сільського голову.
Ну, а мы при чем?
Ні, ну треба ж рішати.
Надо идите к прокурору, ломайте забор ему.
Ні, так не дійде туди, що тут твориться.
Так а он что, ночью сюда приедет?
Ні, ну туди дійде, що тут перекривати. ЧП. І все.
Так, ЧП, надо прокурору идти, ломайте, ломайте забору, блядь, Днепр.
А де ви їдете?
Та що ж прокурор?
Ну, прокурор же его судил, никто ж другой.
Ну да. Ну не ви нас звиняйте, будь
А кто его выпустит, блядь? Ну, кто по ночи плакаты эти читать будет? Это делается с утра. Гонят, короче, люди.
Перейдіть через це.
Ходим, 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 не стаємо, ходим.
Переходь, я пропущу.
Ходим, не стаємо.
А ти проїдеш там? Якщо є знак, пожалуйста, їдь на пішохідному. Де?
Ззаді тебе, ззаді тебе.
А мені де проїхати? Де мені проїхати? У вас до мене є якісь питання, куди робити? Нема, то дайте мені проїхати.
Я уже вернулся, у меня бензина нет. Да у меня ребенок дома невинный, блядь, сидит. Пиздец.
Нам надо
В больницю. Відійдіть, пожалуйста.
Нам в больницю. В смысле? У вас свої проблеми, у нас свої проблеми. Нам в больницю. Ідіть, пожалуйста, нам треба.
Вам надо сейчас на алкогольне сп'яніння спеціаліста.
Підійди! Чи ж підійди ось сюди? Що ти дорогу перекриваєш? Слышиш ти? Хто ти такий? Хто ти такий? Хто ти такий? А чого ви дорогу перекриваєте? Фраєра или що? Любить нахуй!
Знімайте, знімайте!
Іди нахуй!
Ти руки, блядь, прибери!
Ви мені йдете Я не...
Прибери, сука, за це шукати смерті сидіти.
Хорошо, хорошо.
Ти поняв мене? Ти поняв? Блядь, руки прибери.
Засадіть. Засадіть, я їду по дорозі, так само, як і ви йдете.
Пиздец, ебать нахуй.
Мужики, пропустіть його, пожалуйста. Куди мені проїхати? Реально? Реально, куди мені проїхати? Їдь! Ну я такий самий, як і ви, куди мені проїхати?
Їдь давай, резко, блядь!
Їдь!
Давай, давай, давай!
Я тебя не трогаю.
Ты понимаешь или нет?
Что я вам сделал? Что я вам сделал?
Зачем ты меня пихаешь?
Я не пихаю, я развернул, я хочу узнать, что происходит.
Кто ты такой, блядь? Кто ты такой? Кто ты такой?
Яка стаття?
Что я вам сделал?
Кто ты такой, что ты меня пихаешь?
Вы блокируете, вы сейчас блокируете автодорогу.
А я местный я
И вот я лично вам, что я сделал?
Да, и что? И что?
То есть я гражданин Украины, конкретно вам, что я сделал? Вот причину, вот скажите мне, причина блокировки дороги, объясните мне. У меня поезд в 7 часов, причина блокировки дороги, я спрашиваю. Давай, давай, давай.
Так руки оберіть, проходите. От проходите.
Едь! Давай едь! Куда? На людей!
Хлопці, а ви знімайте.
Давай! Не штовхайте мене, давай!
Не штовхайте, давай!
Він їде нас, чуєш, їде на нас,
Давай! Що ви мене штовхаєте?
Я не штовхаю.
Давай, давай, давай!
У мене троє дітей, попробуй мене хоч тронути, хоч зараз мене машина, не дай Бог,
Что я вам сделал? Я вам что сделал?
Ти дітей будеш годувати до смерті, ти розумієш?
Я вам что сделал? Как вы со мной говорите?
Ти будеш годувати дітей.
Что я вам сделал? Я вам что сделал, я спрашиваю?
Можешь
Что я вам сделал?
Что ты
Меня в 7 часов поезд. Что я вам сделал? Вы нормальные все?
Постій
Что я вам сделал? Что я вам сделал?
Так мовчки
Я вас спрашиваю, какого хера, что я вам сделал?
Что ты орешь, блядь?
У меня в 7 часов поезд! Я вам по-людски попросил!
Ви тут не проїдете.
Ребята, да как, хорошо, как мне проехать?
Ви звертайтесь туди, куди звідки ви приїхали.
Я оттуда приехал, вы прикалываетесь, куда развертать? Я оттуда приехал, вы нормальные вообще. Номера днепропетровские.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Пробка настолько большая, сейчас надо ее разгрузить, что туда просто ни пожарка, ни скорая, никто не проедет. Ну давайте тоже ну, как-то относиться адекватно. Надо, если вы перекрыли дорогу, постояли, пропустили, чуть машины разъехались дальше, ну потому что ну, не проедет уже никто туда.
Ми показали, що можемо перекрити. Ну, нема смисла. Я розумію, що хочеться шаблю витягнути шаблю, рубати все. Ну, то
Просто еще раз говорю, вы добились, вас хотят видеть завтра в области. Ну, приедьте, поговорите, если нет, то дальше. Ну, сегодня, еще раз говорю, ваша акция уже дальше никакого результата не принесет. Но людям принесет только неприятности. Пожалейте просто остальных людей, которые не виноваты. Правильно?
Ми зібралися, щоб розходитися.
Прокурор области.
Чи стояти як два чоловіка?
Ребята, еще раз говорю, ну... Да. Все, сегодня вы уже ничего другого не добились, уже добились, завтра вас ждет прокурор области.
Дайте нам Толіка.
Да никто, ну не даст вам никто Толика, ну не зачем?
Хай він сюди й приїжджає. До людей.
Хай приїжджає прокурор чи хто.
Ну давайте еще раз говорю, что тут договорились, что приедет ваша инициативная группа. Зачем вы меняете по ходу переговоров и условия? Было ваше требование, договорились.
А чому області, а не України? До самого Пшонки.
Пшонка?
Його нема.
Та забув, ну був же Пшонка. А ми робимо з своєї сторони правильно.
Вас прокурор области.
Смисл кожної акції, такої, як оце зараз, привернути увагу. Увага була привернута біля суду. Проходила акція нормально, культурно.
Ми не бачимо, що тут є, ми привернули увагу.
Ні, підожди, я вам про те кажу. Привернути увагу до чого?
Ну так, пожалуйста, людям дайте
Засобів масової інформації, правильно?
Ми сьогодні сходимо. Завтра нас приймає
Керівництво.
У вас завтрашний день, никто же эту дорогу не уберет в
обласний
Все, ніхто не проти.
сторону, она здесь есть.
Так, люди добрі, завтра прийме нас обласний прокурор.
Вам же ніхто ні в чому не відказав.
Сьогодні ми цю акцію прекращаємо. Якщо що, будемо далі займатися.
Ось стоїть оператор, який 4 часа безперервно знімає матеріал.
Согласні.
Понімаєш? 4 часа безперервно.
Никуда оно не денется, эта дорога здесь и завтра будет, и
Всі газети, Ехо Кобеляк, он від хазяїна і заканчує.
Коля согласен с этим.
Колос Кобеляцький, те, що в нас є, правильно? І тепер наше телебачення.
Це Ви кажете так.
Це я кажу.
Нет, я еще раз говорю, давай так, ну были условия, их выполнили.
Це є, це не я кажу. Ти ж бачиш сам оператора, не тільки я бачу оператора.
Пожалуйста, еще раз говорю, сегодня людям, ну, реально людям ехать в ночь.
Так, хлопці, сходимо, Саня,
Наскільки нас завтра прийме прокурор?
Во сколько вы приедете?
сходимо, все.
Ось послухайте.
Люди добрі, всім спасибо, сходимо.
Давай, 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 если плохо, делай же действие. Давай, потихоньку смотри на
А что в каждой машине плохо?
Спасибо, люди.
Та стой же ж, бля, хай муха. Дайте, хай їде та фура теж, дайте йому дорогу, розгрузіть. Дай фурі проїхати! О! Дай, хай їде!